Друзі, всім привіт! Мене звати Олег Фірсенко, і я вже більше чотирнадцяти років працюю на Prom. Багато хто з вас, можливо, вже бачив мене на вебінарах, у відео тут на каналі. Але настав час ділитися не лише загальними порадами, а й власним досвідом та перевіреними фішками, які працюють. Сьогодні ми поговоримо про конкурентні переваги в продажах. Тобто про те, що може зробити ваш магазин на Prom не просто одним із, а тим самим магазином, у якому покупець захоче зробити замовлення. І тут важливо зрозуміти, в умовах, коли вибір величезний, покупці не просто дивляться на ціну. Вони оцінюють сервіс, довіру до продавця та додаткові плюшки. Давайте розбиратись. От чесно, коли ви востаннє купували щось без перевірки відгуків? Ось і ваші покупці так само. Чим більше хороших відгуків, тим більше довіри. Це не просто приємний бонус, а життєво важливий фактор. І тут є один нюанс. Якщо покупець залишився незадоволеним, він майже напевно напише відгук. А от якщо все було чудово, швидше за все просто забуде. За нашою внутрішньою статистикою, негативні відгуки покупці залишають у кілька разів частіше, ніж позитивні. Тому не соромтеся просити задоволених покупців ділитися своїм досвідом. Це допоможе вам зберегти баланс між негативом і позитивом. І головне, завжди відповідайте на відгуки, навіть якщо вони не найприємніші. Бо грамотна відповідь на негатив може не тільки зняти напругу, а й зробити вас в очах покупців надійним продавцем. До речі, цифри кажуть самі за себе. За нашою статистикою, дев'яносто відсотків покупців читають відгуки перед покупкою. сімдесят два відсотки довіряють продавцеві більше, якщо бачать позитивні коментарі, а вісімдесят шість відсотків готові заплатити більше, якщо у продавця високий рейтинг. У нас на каналі є серія відео про те, як працювати з відгуками, відповідати на негатив і навіть перетворювати його на свою перевагу. Посилання на відео залишаю в описі. Люди люблять можливість розбити платежі. Це дозволяє їм купувати дорожче товари, а вам отримувати більше замовлень. Якщо у вас ще немає оплатити частинами, терміново підключайте. Це реально працює. Чим більше варіантів оплати, тим краще. Дайте покупцеві свободу вибору. Багато хто відкладає покупку просто тому, що не готовий витратити велику суму одразу. Але якщо запропонувати можливість оплатити частинами, рішення купити приймається набагато швидше. Це особливо актуально для дорожчих товарів – техніка, меблів, преміум одягу.
Але й недорогі товари теж часто купують у розсрочку. Наприклад, парфуми, спортивний інвентар, аксесуари для смартфонів або навіть набори косметики. Адже комусь легше заплатити невелику суму кілька разів, ніж одразу витратити всю. А ще різні способи оплати підвищують довіру до магазину і допомагають залучити нових покупців, які свідомо шукають магазин з можливістю розсрочки. Тож, якщо ви ще не підключили оплату частинами, саме час це зробити. Якщо покупець оформив замовлення і чекає півдня, поки йому перетелефонують, він може передумати або знайти швидший магазин. У сучасному онлайн-шопінгу швидкість вирішує все. Ідеальний варіант – автоматичне або максимально оперативне підтвердження замовлення. Більше того, швидка обробка створює враження професіоналізму та турботи про покупця. Люди завжди обирають продавців, які реагують швидше. А от довге очікування без відповіді часто закінчується тим, що покупець просто йде до конкурента. Затримки в комунікації напряму впливають на продажі. Чим довше думаєте ви, тим більше часу у покупця, щоб змінити рішення. Але просто швидкої відповіді недостатньо. Важливо одразу надати всю необхідну інформацію. Коли відправлення, як відстежувати посилку, які варіанти доставки доступні. Це формує довіру і відчуття надійності. Якщо є можливість, підключайте чат-ботів або автоматизовані повідомлення, щоб покупець отримував відповіді миттєво. А якщо у нього залишились питання чи сумніви, швидкий зворотній зв'язок може стати вирішальним фактором. Будьте на зв'язку, будьте швидкими. Це прямо впливає на ваш успіх. Сучасні покупці нетерплячі. Вони хочуть товар на вчора. Якщо ви відправляєте замовлення того ж дня або наступного ранку, це ваша конкурентна перевага. Обов'язково вкажіть це у своєму магазині, щоб покупці знали, що ви не змушуєте чекати. Люди цінують швидкість. Якщо доставка затягується, багато хто просто скасовує покупку або шукає альтернативу. Швидка відправка – це не просто зручність, а один із найважливіших факторів, що впливає на рішення купувати саме у вас. Щоб оптимізувати процес, заздалегідь підготуйте популярні товари до відправлення. Співпрацюйте з надійними службами доставки та використовуйте автоматизацію для обробки замовлень. Чим швидше товар потрапить до покупця, тим більше шансів, що він повернеться до вас за наступною покупкою.
Люди обожнюють подарунки. Додайте накопичувальні знижки або хоча б маленький бонус у кожне замовлення. Це не лише підвищує довіру, а й стимулює покупця повернутись саме до вас. Лояльність покупця – це ваш капітал. Магазини, які винагороджують постійних покупців, завжди мають конкурентну перевагу. Проста бонусна система, персональні знижки чи приємний сюрприз у посилці можуть стати тим самим фактором, що змусить людину зробити повторну покупку саме у вас. Найголовніше – це недорого. Ви можете просто покласти до замовлення маленьку шоколадку, наліпку, брелок або листівку з подякою. Такі дрібниці не тільки викликають приємні емоції, а й формують довіру до вашого бренду. А задоволений покупець не лише повернеться, а й порекомендує вас іншим. Швидкі відповіді на запитання, ввічливе спілкування, допомога з вибором. Все це робить ваш магазин людяним. А якщо ще додати якісні фото та детальні описи товарів, покупець буде задоволений. Ваша мета – зробити так, щоб кожен відчував себе важливим і унікальним. Поганий сервіс може відштовхнути покупця назавжди, але якщо ви дбаєте про якість обслуговування, відповідаєте швидко, даєте корисні поради та супроводжуєте клієнта на всіх етапах покупки, він обов'язково повернеться. Більш того, навіть просто, адекватно, доброзичливе спілкування може стати вашою конкурентною перевагою. Часто люди обирають не лише товар, а й комфортну взаємодію з продавцем. Ваш рівень сервісу – це не просто обов'язкова частина роботи, а реальна інвестиція у майбутнє зростання бізнесу. Приємно отримати товар не просто в поліетиленовому пакеті, а в гарній упаковці, можливо, з листівкою чи бонусом. Це одразу підвищує цінність покупки в очах покупця і створює вау-ефект. Додайте трохи емоційного маркетингу, і клієнт сам захоче повернутись до вас. Красива упаковка – це не лише захист товару, а й можливість викликати позитивні емоції. Охайна крафтова коробка, брендовий паперовий пакет, ніжний пергаментний папір або навіть стрічка чи наклейка з подякою. Усе це робить покупку особливою. А якщо додати листівку з персональним зверненням чи маленький бонус, наприклад, пробник, наліпку або дисконт на наступну покупку, ефект буде ще сильнішим.
Спробуйте підрахувати, скільки будуть коштувати маленькі наклейки з вашим логотипом або декоративні стрічки, якими можна перев'язувати товари чи коробку. Це невеликі витрати, але вони можуть значно покращити сприйняття вашого магазину. Такі деталі показують вашу увагу до покупця та створюють приємний досвід. А брендована коробка чи пакети із вашим логотипом додають професійності та підвищать впізнаваність магазину. Перетворіть процес розпакування на маленьке свято, і ваші покупці не лише повернуться, а й розкажуть про вас іншим. Що робить ваш магазин особливим? Можливо, у вас є ексклюзивний товар, додатковий сервіс, наприклад, безкоштовна консультація, тестовий період чи персоналізований підбір, або унікальний підхід до обслуговування. Використовуйте це. Відрізнятись від конкурентів – запорука успіху. Покупці постійно порівнюють пропозиції, тому якщо у вас є щось, чого немає в інших, обов'язково підкресліть це. Це може бути швидка доставка, унікальний асортимент, подарунки до замовлення, програма лояльності або навіть гарне пакування. Наприклад, якщо ви продаєте косметику, запропонуйте пробники в подарунок. Якщо техніку – налаштування або відеоінструкцію. Якщо одяг – стильну упаковку чи приємний бонус. Чим більше унікальності, тим складніше вас замінити. Не будьте просто ще одним магазином. Станьте тим, до кого хочеться повернутися. Часто покупці вагаються, не можуть вирішити, який товар обрати. Якщо ви запропонуєте їм допомогу, поясните нюанси вибору або навіть зробите огляд чи тест відео товару, це може стати вашим козирем. Персоналізовані консультації створюють довіру. Можливість отримати пораду перед покупкою значно підвищує шанси на оформлення замовлення. Якщо ви допомагаєте покупцям розібратися у характеристиках товару, даєте чіткі рекомендації та спрощуєте вибір, вони швидше ухвалюють рішення. Додайте зручні способи зв'язку: чат на сайті, телефонну лінію підтримки або месенджери, щоб клієнти могли отримати відповіді швидко та без зайвих зусиль. Турбота про покупця ще до покупки – це потужний інструмент для збільшення продажів і формування лояльності. Оформлення товару на маркетплейсі – це ключовий фактор, який впливає на його видимість та привабливість для покупців.
Від якості подачі товару залежить, наскільки швидко і часто його будуть купувати. Ось основні елементи, на які слід звернути увагу. Назва товару. Вона повинна бути не просто зрозумілою, а й містити основні характеристики, які допоможуть покупцям знайти його через пошук. Додавайте ключові слова, що описують товар максимально точно. Опис. Детальний, структурований і корисний. Покупці хочуть знати не просто характеристики, а як товар вирішить їхні проблеми або принесе користь. Використовуйте списки, підзаголовки та просту мову. Фото високоякісні, з різних ракурсів, з можливістю збільшення. Найкраще працюють реальні фото товару, які відображають його фактичний вигляд. Якщо є можливість, додавайте відеоогляд. Ключові слова. Вони впливають на ранжування товару у пошуку маркетплейсу. Впишіть найбільш популярні запити у ключові слова. Характеристики товару. Чітко прописані параметри допоможуть покупцеві швидше прийняти рішення. Важливо вказувати точні розміри, вагу, матеріал, функції та інші особливості. Наявність. Покупці не люблять чекати. Якщо товар є в наявності, це значно підвищує ймовірність швидкого оформлення замовлення. Чим краще оформлений ваш товар, тим більше шансів, що його оберуть саме у вас. Зробіть опис зручним, зрозумілим та привабливим, і ваші продажі почнуть рости. На цьому все. Пам'ятайте, чим більше переваг ви пропонуєте, тим вища ймовірність, що покупець обере саме вас. Тож додавайте бонуси, працюйте над швидкістю та сервісом, і ваш бізнес буде рости. Якщо у вас є свої фішки, які працюють, діліться в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім па-па!